Ядерна зброя їде в Білорусь, чи вона вже там? Стверджується, під крилами цього старого штурмовика Су-25 ядерні бомби. Так, білоруський диктатор Лукашенко похизувався зброєю масового знищення, нібито отриманою від свого господаря Путіна. І це змушує нервувати всю Європу. До того ж, за пару днів в Білорусі розпочнуться спільні з росіянами навчання «Захід-2025». Чи стануть вони передвісниками нового вторгнення? І якщо так, то куди саме? Це батл фактів тижня, і сьогодні на нашому ринзі два диктатори. Путін і Лукашенко спробують потягатися з усім східним флангом НАТО. В першу чергу це Польща і країни Балтії. Для чого насправді проводяться маневри? Чи є небезпека для України і чи є захист від чергового кола ядерного шантажу від російсько-білоруського орешника? Три раунди і лише один переможець. Поїхали розбирати сценарії Третьої світової. Але одразу дуже прошу, коментуйте чи лайкайте це відео, це реально допомагає робити наші батли краще. А ще можете пропонувати свої власні теми. А тепер погнали. Ось це російський ядерний орешник, який, ймовірно, прямо зараз прямує в Білорусь. А ще туди їдуть російські танки, летять російські бойові літаки і там збираються російські солдати і генерали. І все для того, щоб взяти участь у білорусько-російських навчаннях «Захід 2025». Тож в чому небезпека саме для нас або для Європи? Ті ж країни Балтії, наприклад, зараз з явною пересторогою спостерігають за тим, що відбувається в Білорусі. Зараз розповім. Але для початку нагадаю, що саме навчання «Захід 2021» свого часу дали змогу Путіну підтягнути війська до українського кордону з боку Білорусі і влаштувати масові розстріли мирних жителів Київщини, де Буча лише один, а не єдиний злочин. Самі навчання проходять кожні 2 роки. В 2023-му їх не було. Тоді окупанти так цинічно заявили, що їх війська, мовляв, і так навчаються щодня на території України. Хоча насправді це означало, що в них немає ані вільних людей, ані техніки, щоб провести хоча б якусь видимість маневрів. А в цьому році, що люди з'явилися чи танків наклепали? Давайте разом розберемо всі сценарії, а поки з вас підписка. Отже, активна фаза навчання розпочнеться 12 і триватиме до 16 вересня. Весь цей мілітарі шабаш відбуватиметься переважно на території Білорусі. Зараз запам'ятаємо це слово «переважно», і це дещо напружує, правда? Але про це трохи згодом, а поки ще кілька фактів. Офіційно заявлено про участь близько 13 тисяч військовослужбовців Збройних сил Росії і Білорусі. Це значно менше, ніж приблизно 200 тисяч війська, задіяного у навчаннях «Захід-2021». Більшу частину контингенту цього разу становлять саме білоруські підрозділи, тоді як російський внесок істотно менший, за деякими даними, 2 тисячі російських військових. Ну, начебто нічого страшного, ну це як подивитися, я ще ж до сценаріїв, які там будуть відпрацьовуватися, не дійшов.
На відміну від 21-го року, коли дії розгорталися і в Білорусі, і на заході Росії, цьогорічні навчання вирішено провести в глибині білоруської території, подалі від кордонів з Польщею, Литвою та Латвією. Офіційні особи в Мінську підкреслюють, що зменшений масштаб і таке глибинне розташування військ демонструє буцімто їхню миролюбну позицію та небажання ескалації. Мабуть, цього разу на Білорусь вже ніхто не готує напад з чотирьох напрямків, і карт, які може показати Лукашенко, в нього вже немає, мабуть, миші з'їли. Водночас західна розвідка вважає, що реальна кількість залучених сил може перевищувати оголошену за рахунок так званих паралельних заходів і прихованого розсередження підрозділів. Для Лукашенко ці навчання перші після початку повномасштабної війни, і, звісно, він намагається подати їх як оборонні та максимально відкриті, аби уникнути додаткового напруження із Заходом. Тому, за офіційною легендою, захід 2025 має саме оборонний характер, але включає відпрацювання як оборонних, так і наступальних дій союзного російсько-білоруського війська. Ну, ця історія насправді зовсім не нова. Сценарій імітує виникнення військової загрози західного, чомусь саме західного напрямку та спільну відповідь союзної держави на неї. На початкових етапах тренуватимуть відбиття ударів з повітря та дії в обороні. А ось далі все набагато цікавіше. Передбачається перехід у контрнаступ. Ну, звісно, якщо наступ на них був з заходу, то і контрнаступ буде саме в західний бік. Тобто атака у бік умовного ворога та нейтралізація загрози. За даними латвійської військової розвідки, офіційна мета маневрів – це перевірити злагодженість російсько-білоруських сил у виконанні оборонних операцій і подальшого переходу саме в наступ. І ось коли бачиш такий сценарій, чомусь згадується ще навчання на території СРСР до Другої світової війни, коли, за легендою, прокляті капіталісти нападали на мирну радянщину та швидко відбивалися на кордонах і потужно наступали аж до самого Ла-Маншу. Чи, наприклад, сумнозвісні маневри Дніпро в 1967 році, коли на захід, звісно, після відбиття умовної атаки вчилися наступати 2 мільйона радянських солдат. Нині, звісно, масштаби вже не ті, але фактично навчання «Захід 2025» розглядаються в країнах НАТО як можлива репетиція широкомасштабного конфлікту на східному фланзі Альянсу, наприклад, блокади або удару через Сувальський коридор між Білоруссю та Калінінградом. Експерти прямо кажуть, Росія використовує серію навчань «Захід» для демонстрації готовності до ескалації під виглядом оборони. І знов маленька відсилка до минулого. Схожі сценарії росіяни і білорусі відпрацьовували ще в 2017 році проти вигаданих держав Вейшнорія, Вейсбарія та Лубенія, які дуже дивним чином були схожі на країни Балтії і Польщу. Суттєва різниця між 2017 і 2025 роками в тому, що зараз на маневрах будуть, слава Богу, поки що теоретично відпрацьовувати варіанти ядерних сценаріїв. Про це прямо сказав міністр оборони Білорусі Віктор Хренін.
Зокрема, білоруські та російські військові відпрацюють спільні дії з використанням нового ракетного комплексу «Орєшнік». Це російська ракета середньої дальності, добре, до речі, знайома українцям. І за заявами російських і білоруських військових навчальників, вона повинна бути розгорнута в Білорусі до кінця 2025 року. Я лише нагадаю, з 23-го року за домовленістю з Кремлем на території Білорусі вже нібито розміщені тактичні ядерні боєзаряди. Звісно, під керівництвом Путіна, але це не заважає Лукашенко ходити і розповідати всім, що в нього є ядерна бімба. Таким чином, у ході навчань «Захід 2025» моделюється сценарій стримування противника шляхом демонстрації готовності до ядерного удару як останнього аргументу. Здається, що через обмеженість звичайних ресурсів, ну тому що військо РФ сидить на або під українськими чорноземами, Москва робить акцент саме на ядерній зброї для демонстрації власної сили. А тепер давайте пофантазуємо, що станеться, якщо захід 2025 перетвориться на спробу влаштувати нову путінську двіжуху. Детально про ймовірні сценарії трохи згодом, а поки звичайна математика. По-перше, нагадаю, 13 тисяч учасників навчань і невідома поки що технічна частина, скільки там танків, літаків чи артилерії. Але ми розуміємо, що якщо 13 тисяч солдатів, то і танків, і літаків багато бути не може. Це з одного боку. З іншого боку, східний фланг Європи – Польща, Литва, Латвія і Естонія. В сумі ці чотири країни – це чверть мільйона військових, 700 танків, понад 2000 стволів артилерії, 500 бойових літаків і 220 гелікоптерів. Тобто різниця відчувається, і різниця разюча така, що начебто і нічого росіянам з білорусами мріяти про новий фронт. Але не все так просто, дочекайтесь. А поки давайте порахуємо, а хто в першому раунді перемагає. Суто з військової точки зору. Перевага явно навіть не за всім НАТО, а за його східним флангом. Ну це якби чотири бригади вирішили потягатися з повноцінною армією при повній перевазі останньої в повітрі. Поразка в такому випадку – це питання навіть не днів, а декількох годин. З іншого боку, ядерний сценарій, який розігрують в Білорусі з подачі Путіна, дарма ж він постійно дістає з-під онучів свій «Орєшнік». Плюс та ядерна зброя, яка, ймовірно, вже розміщена в Білорусі, це той фактор, з яким все ж таки треба рахуватися. Як то кажуть, не кількістю, а підступністю Росія і Білорусь намагаються показати Європі, що вони великі і страшні. Тому в першому раунді у нас нічия, один бал в бік східного флангу НАТО і один бал двом друзякам-диктаторам, 1-1 загальний рахунок. А далі більш докладно поговоримо про сценарії, чи чекати нам нового наступу на Україну.
Всі ж це пам'ятають. Російські танкові колони, бронемашини, гелікоптери проривалися на Київщину саме з території Білорусі. Ось все це просто було б неможливо без концентрації військ, яка була створена саме під соусом навчань. І саме тому маневри «Захід 2025» викликають у сусідів дуже неприємне дежавю. Хоча офіційно Москва і Мінськ запевняють, що маневри оборонні, у 25-му році Захід сприймає їх як можливе прикриття для нової агресії Кремля. Ну і зрештою ми самі знаємо, чого варті слова Москви. Тому давайте подивимось на карту. На ній один із сценаріїв майбутньої війни проти Європи. Це Сувальський коридор, найкоротший шлях, десь 70 кілометрів між Білоруссю і анексованим в 45-му році землями німецького Кьонігсбергу. Це вузька ділянка суходолу є єдиним наземним сполученням країн Балтії з рештою членів Альянсу. Кремль давно мріє перерізати цей пояс та відрізати Балтику від континентальної Європи. Під прикриттям навчань російські війська з території Білорусі та Калінінграду можуть раптово вдарити назустріч один одному, захопивши коридор та фактично заблокувавши Литву, Латвію, Естонію від допомоги по суші. Такий удар виглядає як бліцкріг, щось на кшталт Сувалки за 3 дні. Ризик для Москви полягає в тому, що напад на Польщу і Литву автоматично вмикає статтю 5 НАТО. Армії країн регіону негайно можуть розпочати свою війну. Польща, маючи одні з найбільших збройних сил у Європі, готова діяти рішуче на захист своїх кордонів. У самому Сувальському регіоні дислоковані підрозділи польського війська, а також багатонаціональні підрозділи НАТО. Вже в перші години агресії у небо піднімаються польські винищувачі, бити по колонах агресора можуть і далекобійні ракети. На суші польські та литовські бригади спробують затримати наступ, виграючи час до підходу підкріплень. Чесно кажучи, навіть на словах це трохи нагадує наш лютий 22-го року. З тією різницею, що армія Європи точно знає, з якого напрямку буде бити РФ, і відповідна оборона може бути досить міцною. Тому ефективність удару Росії сумнівна, союзники перебувають у підвищеній готовності, як заявив нещодавно начальник оборони Німеччини Карстен Броєр. Прямих ознак підготовки нападу під час «Захід 2025» наразі непомітно, але війська НАТО, в тому числі і німецькі, перебувають на сторожі і на поготові. Якщо росіяни ризикнуть атакувати, то відповідь буде швидкою. НАТО усвідомлює цінність цього Сувальського коридору і швидко стягне переважаючі сили, аби не допустити реалізацію сценарію блокади країн Балтії. У разі затяжного бойового зіткнення перевага буде на боці союзників, адже проти них стануть порівняно обмежені сили Росії і Білорусі, які можуть брати участь у цих навчаннях, тобто «Захід 2025». Литва може постраждати не лише від удару по Сувальському коридору. Інший потенційний сценарій – прямий удар по литовській території окремо від польського напрямку. З білоруського боку буквально 50 кілометрів до Вільнюса, столиці Литви. У разі раптового вторгнення російські і білоруські сили теоретично можуть швидко прорватися до столиці. За деякими оцінками, противник здатний захопити Вільнюс за ті самі 3-4 дні.
Причому у разі такого удару більш чисельна армія Польщі могла б банально не встигнути вступити у бій і спробуй потім росіян з того Вільнюса вибити. Інший напрямок удару з Калінінграду на захід Литви, наприклад, до порту Клайпеда, щоб відрізати Литву від Балтійського моря. Обидва ці сценарії вони надзвичайно ризиковані для Кремля, але в теорії їх можуть все ж таки спробувати реалізувати під виглядом операції якогось міфічного захисту російськомовних жителів Литви. Ну або знов знайдуть бойових комарів в натівських біолабораторіях. Литва має відносно невелику армію, але країна до оборони готується. В останні роки Вільнюс значно збільшив військовий бюджет до 5-6% від ВВП і відновив призов. На випадок війни формуються загони резервістів і територіальної оборони. Населення проходить тренінги з виживання і масово готує свої тривожні рюкзаки. Водночас самотужки стримати наступ з двох боків Литва навряд чи зможе. В країні розміщено міжнародний батальйон НАТО під проводом Німеччини та авіаційні підрозділи союзників. Вони стануть першими, хто вступить у ймовірний бій. Вже за кілька діб після початку конфлікту на литовському напрямку неминуче сконцентруються великі сили НАТО. Це гарантовано переламає хід бойових дій явно не на користь Росії. Але, звісно, саме нас цікавить, а чи не готує Путін новий фронт проти України. Зрештою, спробував в 22-му, то що заважатиме зробити це знов? Аналітики не відкидають, що Москва дійсно може спробувати розгорнути новий фронт з півночі, скориставшись цими навчаннями. Попри значне залучення російських сил на сході і півдні України, ризик повторного удару з боку Білорусі досі актуальний. Це може бути як удар по Києву, щоб спробувати знову взяти столицю за 3 дні, так і наступ на західні області, наприклад, Волинь чи Рівненщину, з метою перерізати основні шляхи постачання західної допомоги. Ворог може залучити до цього як свої війська, так і армію режиму Лукашенко. Під виглядом маневрів Росія може приховано стягнути додаткові сили до білоруського кордону. Українська розвідка вже попередила, що під прикриттям «Захід-2025» можливе формування ударних груп військ. Таким чином, ризик раптового кидка з півночі залишається, навіть якщо сьогодні прикордонники фіксують відносний спокій і не бачать явного формування наступальних колон. На нашу користь грає сам факт того, що ми знаємо, Лукашенко може віддати свою землю для концентрації військ РФ. Що, в принципі, робить Білорусь учасницею війни з усіма відповідними наслідками, але то так, к слову. Україна мала час підготуватися до оборони північних рубежів, тобто, якщо росіяни або білоруси спробують ударити, їх чекатиме жорстка зустріч. Українські прикордонні загони та бойові бригади, розгорнуті на півночі, вступають у бій негайно. За рахунок оборонних укріплень і артилерії просування ворога значно ускладниться. Швидкого маршу на Київ вже не вийде. В принципі, аналогічну історію ми бачили на початку цього літа в Сумській області. Хоча Путін і надував щоки і мріяв про якісь додаткові області для папірця з назвою Конституція РФ, Фактичні успіхи РФ на цьому напрямку мінімальні. Ну а якщо говорити московською мовою, відбувається від'ємний наступ. Так ось, у разі спроби наступу на захід України історія може повторитись. Від себе додам, що, на мою зовсім не експертну думку, наступати через поліські ліси і болота значно важче, ніж на тій самій Сумщині чи Харківщині. Звісно, я не можу сказати, яка саме рідина завтра вдарить в голову путінським генералам, але суто з військової точки зору нова двіжуха виглядає як дуже прикрий спосіб самовипілу для тисяч учасників з боку Росії і Білорусі. Тому тут східний фланг НАТО і Україна разом з ним отримає по одному балу, а ось два друзяки-диктатори отримують почесний нуль. 2-1 загальний рахунок батла в цьому раунді, але попереду ще один, вже не військовий, а геополітичний. Ось на цьому відео співробітники Пентагону змінюють напис Міністерства оборони на Міністерство війни. В той же час патрульний літак Венесуели пролітає над американським есмінцем, це вже другий такий проліт. Попри те, що вже після першого Трамп заявив, що не терпітиме таке нахабство і літаки будуть знищені. Як бачимо, ні. Вже давно усілякі західні аналітики та й публічні виступи представників Білого дому про це говорять. Вашингтон воліє відпустити Європу у вільне оборонне плавання. Мовляв, ваша безпека – це ваші проблеми. Фактично вже зараз скорочене фінансування оборонних потреб країн Балтії і майбутня участь США, це на хвилиночку так найпотужніша країна НАТО в обороні Європи, викликає дуже великі сумніви. Тобто, як це мало було бути в ідеалі? Якась країна нападає на одного з членів Альянсу. Швиденько вмикаються заплановані роки тому алгоритми. Хтось з Альянсу готує на своїй території логістичні бази, шпиталі, ремонтні майстерні, хтось виводить кораблі в море, хтось відправляє свої війська на фронт. Роль Сполучених Штатів при цьому була б ключовою. Тобто США – це авіаносці з найсучаснішими літаками, підводні човни з далекобійними томагавками, військові бази по всій Європі. А найголовніше – це повітряний флот сотень транспортників, які здатні швидко доставити в Європу з десяток дивізій і ще так пару сотень танків, а потім ще раз і ще раз, аж поки не вистачить для остаточної перемоги. Нині ж такий сценарій з розряду 50 на 50, тобто може бути, а може і не бути. Зрештою, зараз Європа і НАТО зіткнулися з найбільшою військовою кризою у своїй історії. І якщо ще за часів холодної війни кожен учасник альянсу знав, що буде робити він, а що буде робити його сусід, то зараз вже в думах і серцях деяких лідерів країн НАТО, ймовірно, вже оселилися якісь сумніви. А тепер давайте подивимось на ось ці кадри. Це той самий воєнний парад в Пекіні, де почесними гостями були якраз Путін і його північно-корейський товариш Кім.
Виглядає, знаєте, як такий класичний триумвірат зла, де у кожного є своя роль. Путін воює, Кім дає йому снаряди і трішечки живого м'яса. А головний серед них Сі, він забезпечує геополітичний дах і допомагає обходити санкції. І тут важливий геополітичний момент. Для Пекіна важливо, щоб Вашингтон був зайнятий чим завгодно. Головне, щоб не Китаєм. Тобто, щоб США не заважали Китаю будувати власний полюс двополярного світу. І ось для цього Сі буквально вигідна абсолютно будь-яка путінська авантюра в Європі. Кремлівський васал для нього виступає у ролі криголама, який відволікає Трампа, руйнує звичні схеми колективної безпеки і, крім цього, дозволяє не марати власні, тобто китайські руки. Мовляв, це війна Путіна, Піднебесна тут ні до чого. Ми завжди закликали до дипломатичного вирішення всіх питань. Щоправда, як з цим в'яжеться запрошення Путіна і Кіма на військовий парад, мене особисто якось не зрозуміло, але це таке. Скоріш за все, ось ця така публічна демонстрація мілітарного союзу в Пекіні має показати, що Путін має карт-бланш на будь-які дії, а якщо в процесі реалізації своїх кривавих планів Путін надірве пупок, то це вже точно не проблеми Китаю. Тобто ось прямо зараз наша умовна вісь зла може почуватися набагато більш впевненою, ніж сили добра у вигляді НАТО. З іншого боку, ми ж з'ясували, що самі по собі навчання «Захід 2025» навряд чи становлять безпосередню небезпеку для Європи. Ну дійсно, 13 тисяч солдатів – це не та сила, з якою можна окупувати хоча б одну країну Балтії. Про Польщу я взагалі мовчу. Але, по-перше, не забуваємо про орешники, про те, що ніхто у світі не дасть гарантії, що, остаточно втративши зв'язок з реальністю, Путін не натисне на власну червону кнопку. Особливо, якщо робити це з території Білорусі, тобто у разі чого ответка прилетить саме по білорусам, а не по жителям Росії. І другий момент, а хто сказав, що Путіну потрібно окупувати хоча б одну країну в Європі для того, щоб досягти власних геополітичних цілей? Пояснюю, насамперед Кремль прагне зламати єдність НАТО та похитнути рішучість Заходу. Якщо, на думку Путіна, нанести швидкий локальний удар, ну, скажімо, знов-таки захопити Сувальський коридор або частину литовської території і пригрозити ядерною відповіддю, то частина суспільства в Європі може злякатися масштабної війни. Кремль розраховує, що це створить тиск на західні уряди і ті погодяться на мир на умовах Москви, наприклад, припинити допомогу Україні чи визнати сферу впливу Росії. Таким чином, ескалація за задумом Кремля мала б призвести до деескалації на вигідних для Путіна умовах. Окрім того, Путін хоче зміни самої архітектури безпеки в Європі, фактично реваншу після холодної війни. Москва відкрито заявляє, що прагне витиснити НАТО зі Східної Європи та нав'язати альтернативну систему безпеки під своїм контролем.
Агресія проти балтійських країн могла б, на їхню думку, поставити альянс перед вибором вступати в повномасштабну війну з ядерною державою або ж відступити. В Кремлі сподіваються, що Захід все ж таки буде обирати друге, і тоді російська зона впливу різко розшириться. Варто згадати і внутрішньополітичний мотив. Путінський режим міг би використати навчальну агресію для мобілізації населення, оголосивши, що Росія відбиває напад НАТО. Це така типова тактика згуртування росіян перед обличчям уявного ворога. У короткостроковій перспективі такий крок відволік би увагу від проблем на фронті в Україні та дозволив би Путіну виправдати навіть найжорстокіші репресії або, наприклад, тотальну мобілізацію. І все це робить навчання «Захід 2025» і ядерні ігрища Путіна з Лукашенко максимально небезпечними для Європи. Бо принаймні зараз диктаторські режими відчувають за собою підтримку Китаю, а ось Європа навряд чи може мріяти про такого міцного союзника. Тому в цьому раунді 1 бал на користь диктаторів. Так, навчання «Захід 2025» на порядок не такі чисельні, як «Захід 2021», але несуть не меншу небезпеку. Зрештою, не завжди військові цілі досягаються на полі бою. Підтримка союзників також може відігравати вирішальну роль, і українці про це прекрасно знають. Загальний рахунок у нас 2-2, нічия, рідкий випадок. Це був БАТЛ фактів тижня. Не забувайте коментувати і ставте пальці вгору. Сподіваюсь, я вас не сильно налякав. Побачимось.